Вітаю вас, дорогі служителі, дорогі друзі. Хочу подякувати вам за перегляди, за лайки, за те, що ви ділитесь з іншими. Хай Бог благословить вас. Сьогодні у нас секрет номер 7 – як правильно користуватись особистими відкриттями. Скажу зразу, тема дуже непроста. Скажу, що, мабуть, найбільше спорів, конфліктів, єресі виникає у зв'язку з відкриттями. Мені приходять пачки різних відкриттів, пророцтв, видінь і багато іншого для церкви, для майбутнього, для світу, для України. Але сьогодні ми з вами роздивимось, як правильно користуватись особистими відкриттями. Скажу також, що я кожен день молюсь Богу, я читаю Слово Боже, я маю відкриття від Бога, я записую їх. В мене є спеціальна книга, книга відкриттів, і я занотовую те, що Бог відкриває для мене. І так, перше, відкриття даються нам, а для інших повинно підтвердження. Тому ми повинні розуміти, відкриття даються для нас особисто. Але якщо ми хочемо, щоб вони мали для інших, його треба винести чи на церковну раду, чи на якесь коло ваших друзів, для того, щоб це мало підтвердження. Це написано в Слові Божому, що є пророцтво, інші повинні роздумувати. Тому ми повинні розуміти, для нас особисто є відкриття від Бога, але якщо ми хочемо це відкриття сказати іншим і щось змінювати в інших, повинно бути підтвердження інших людей, то, що це відкриття є від Бога. Хочу зазначити, що потрібно користуватися свіжими відкриттями, тому що відкриття мають певний час або підтвердженими старими відкриттями. Тому що є відкриття, яке вже пройшло, яке не має сенсу сьогодні, воно мало сенс вчора або буде мати сенс завтра. Тому ми повинні розуміти, що відкриття, крім Біблії, всі відкриття мають свій час, мають свою пору, мають свій сезон. Третє. Відкриття будують, а не руйнують. Навіть якщо відкриття іде для того, щоб виявити гріх, воно повинно збудувати людину, дати людині шанс на покаяння, для того, щоб привести людину до спасіння. Але воно не руйнує, воно не принижує, воно не ображає, воно не розтоптує людину. Тому відкриття будують, так як написано, на збудування церкви. Тому майте на увазі. Четверте.
Відкриття, яке перемінене сьогодні, може бути гріхом завтра. Тому, ще раз наголошую, відкриття має терміни. Наприклад, мідний змій. В свій час Бог дав відкриття Мойсею, що він поставив мідного змія. Потім це відкриття стало гріхом. Чому? Люди стали поклонятися мідному змію. Тому те, що Бог вам відкрив 20 років назад, 30 років назад, те, що Бог відкрив вам вчора чи позавчора, воно може не мати сенсу. Більше того, воно може бути гріхом сьогодні. Тому будьте мудрими. Обов'язково ще раз наголошую, розумійте, що вічна тільки Біблія, а всі наші відкриття мають термін придатності. Вони мають відношення до такого-то періоду, такого-то сезону, таких-то людей, такого-то часу. П'яте. Відкриття повинні використовуватися для певних людей, певного часу і навіть певного місця. Тому у відкритті є прив'язка. Наприклад, це відкриття може бути важливе в Києві, але не важливе в Львові. Воно може бути важливе в Європі, але не важливе в Україні. Відкриття має не тільки час, воно має місце, воно має певних людей. Тому ми повинні орієнтуватися, коли сказати, де сказати і як це сказати. Навіть скажу вам, що відкриття має сенс, коли це говориться, в якій обстановці це говориться. Шосте. Помазання – це дар і відкриття на служіння, які легко даються, але інші помазання, інші речі, які даються нам, вони беруться зусиллям. Тому часом ми говоримо відкриття те, що є в нас, і думаємо, що це відкриття так легко, так просто зробити комусь іншому, так як, можливо, люди не мають того дару, того таланту, того помазання, яке є у вас. І тому їм воно може бути незрозумілим, нав'язаним і часто навіть непридатним. Сьоме. Бог дає відкриття нам особисто, і цими відкриттями ми можемо ділитися з іншими людьми. Але не забуваймо, що є відкриття в інших людей, і вони так само можуть послужити для нас. В Біблії написано, що Дух говорить церквам.
Не тільки одній церкві. Немає такої церкви, в якої є вся істина, всі відкриття. Є маленька церква в селі, в якої є відкриття. Є церква велика, в якої є відкриття. І велика церква може навчитися у маленької сільської церкви. І сільська церква може навчитися у великої мегацеркви. Вся істина є у Вселенської церкві, у тілі Христовому. Тому вчимося один одного. Восьме. Ділися і проповідуй відкриттями, як для себе, ті, що дані для тебе. Тоді інші тобі повірять. Деякі люди, вони проповідують: о, для того було відкриття, для того було відкриття. Послухай, проповідуй відкриттями, які є відкриттям і для тебе. Щоби люди могли повірити тобі, ти сам повинен вірити в відкриття, сам повинен його виконувати і сам старатися, щоби жити так, як тобі Бог відкрив. Тому, по суті, проповідуйте ті відкриття, ті проповіді, те, що дано вам, і ви вже діліться, що ви прийняли, зрозуміли і отримали від цього благословіння. Хочу зазначити, що відкриття, воно не більше за твоє служіння і за твою відповідальність. Я часто бачу, знаєте, такі там блоги чи подкасти, там брат Вася і президент, брат Вася і Папа Римський. Значить, послухай, ти повинен мати свою міру і розуміти, що кожна частинка тіла, вона має прив'язку до якогось іншої частини тіла. Тому розумій, твоє відкриття, воно не більше за твоє служіння. Хочеш мати більше відкриття, більш бери на себе відповідальності. Я завжди говорю, є баланс прав і обов'язків. Не може бути прав багато, обов'язків нуль. Тому чим більше в тебе обов'язків, відповідальності, тим більше Бог давати буде тобі і відкриття, і вони будуть більш вагомими. Висновки. Живи по слову, користуйся сам відкриттями, але іншим не нав'язуй. Обов'язковим являється тільки Слово Боже. Для кожного часу, для кожних людей, служіння, періоду, сезону є свої відкриття. Не забувай, що відкриття обмежені в часі, місцевістю, людьми, іншими факторами. Вічна тільки Біблія. Також третє, дуже важливе, відкриття не можуть замінити здорового глузду, а тим більше підмінити чи перечити Біблії. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми мали відкриття, ділилися відкриттями, але щоб вони були на збудування для нас. Благословляю вас!